Запис. Дивимося, як завжди, е, відео лабораторного досліду, а потім робимо нотатки у таблиці.
Доброго дня. Лабораторна робота номер дванадцять. Визначення коефіцієнта корисної дії похилої площини. Записуємо число. Лабораторна робота, тема. Визначення ка ка де похилої площини. Мета пишемо, двокрапка, переконатися на досліді, що корисна робота, виконана за допомогою похилої площини, менша від повної роботи, та визначити ка ка де похилої площини. Далі пишемо обладнання. Динамометр, три тягарці однакової маси, дерев'яна лінійка, штатив із муфтою та лапкою, дерев'яний брусок. Опис даної лабораторної роботи міститься у вас в підручнику на сторінках двісті тридцять вісім — двісті тридцять дев'ять. Перед початком виконання даної роботи ви мали ознайомитись з даним описом. Якщо ви це зробили, розпочинаємо виконувати дану роботу. Спочатку виконаємо підготовку до експерименту. Перше. Перед виконанням роботи згадайте відповіді на такі запитання. Які види простих механізмів ви знаєте? Пригадайте усі прості механізми, які ми вивчили. Друге. Як визначити ка ка де, тобто коефіцієнт корисної дії? Третє. Чому ка ка де будь-якого механізму завжди менше від ста відсотків? Якщо все пригадали, тепер визначимо ціни поділок шкал учнівської лінійки та динамометра. Ми бачимо зараз на екрані динамометр та шкільну лінійку. Як це робити, ми вже знаємо. А саму ціну поділки ви бачили на екрані. Третє. Зберіть експериментальну установку, як показано на рисунку. Дану лабораторну роботу під час дистанційного навчання ми будемо виконувати віртуально на основі відеофрагменту. На відео лаборант буде її виконувати, і всі дані ви будете бачити. Вам лишиться лише підставити їх в таблицю та виконати відповідні обчислення, щоб зробити відповідні висновки. Розпочинаємо.
Ще раз нагадую, що під час виконання будь-якого експерименту потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки, а результати всіх вимірювань відразу заносити до таблиці. Дану таблицю ви бачите на екрані. Також вона є у вас в підручнику на сторінці двісті тридцять дев'ять. Трошки видозмінена.
Е, У нас, у нас для цього є спеціальний зошит, так? Там, де ми все фіксуємо. Тобто цю таблицю не обов'язково малювати, можна скористатися електронною версією.
Малюємо її в свої робочі зошити з розрахунку на чотири досліди. Коли побудова виконана, переходимо до виконання. Перше. Виміряйте за допомогою мірної стрічки довжину і висоту похилої площини. Довжина L, висота H. Вона буде незмінна для всіх чотирьох дослідів, і її значення ми бачимо на екрані. Друге. Визначте за допомогою динамометра вагу P бруска. Занесіть це значення до таблиці. Третє. Покладіть брусок на похилу площину і за допомогою динамометра рівномірно пересувайте його площиною вгору. Ми бачимо, як це зараз відбувається. Виміряйте силу тяги F, що діє на брусок з боку динамометра. Дане значення вносимо до таблиці. Четверте. Визначте за допомогою динамометра вагу одного тягарця. Одразу кажу, що кожен тягарець має вагу пів ньютона. Тобто, якщо ми покладемо один важок на тіло, у нас вага збільшиться на пів ньютона, якщо два важки на один ньютон, якщо три важки на півтора ньютона. Майте це на увазі, заносячи дані по вазі тіла до таблиці. П'яте. Не змінюючи кута нахилу площини, повторіть дослід. Дивіться пункт три. Ще тричі, розмістивши на бруску спочатку один, потім два, а потім три тягарці. Ми бачимо цей пункт три, тобто треба знову ж покласти брусок з тягарцями одним, двома чи трьома, і за допомогою динамометра рівномірно пересувати його площиною та виміряти сили тяги для кожного з дослідів, тобто другого, третього та четвертого, що діє на брусок з боку динамометра. В експерименті ми зараз це все побачимо. Слідкуємо за дослідами два, три та чотири.
Спочатку дослід два. Ми маємо додатковий важок, тобто вага збільшується на пів ньютона. З досліду ми бачимо, що сила тяги відповідає значенню нуль цілих п'ять десятих ньютона. Далі дослід три. Ще один додатковий важок. Вага загальна збільшується на один ньютон. Сила тяги при цьому збільшується до нуль цілих вісім десятих ньютона. Лишилося провести четвертий дослід з трьома додатковими важками. Силу тяги ми бачимо. Тепер переходимо до опрацювання результатів експерименту. Закінчіть заповнення таблиці, обчисливши для кожного досліду. Перше. Корисну роботу. Формулу ми бачимо. Обчислення проводимо під таблицею в робочому зошиті. Далі друге. Обчисливши повну роботу. Третє. Обчисливши виграш у силі, який дає похила площина. Нам треба P ділити на F. І четверте. Обчислити коефіцієнт корисної дії похилої площини. Знаходимо, чому дорівнює ета для кожного з чотирьох дослідів. В кінці у вас має бути заповнена повністю уся таблиця. А тепер переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому зазначте: перше. Для кожного досліду порівняйте значення сили F зі значенням ваги тіла P і зробіть висновок про виграш у силі, який дає похила площина. Два. Порівняйте корисну та повну роботу. Три. Порівняйте одержані значення ка ка де і зробіть висновок, чи залежить коефіцієнт корисної дії від ваги тіла, яке піднімають похилою площиною. Даний висновок запишіть в робочий зошит.
Ну, на це можна не віддавати відповіді. Ми е, зупинимося на висновках.
Три.
Фотографуйте і надсилайте мені.
Ось цей скрін?
Ну, відповідь на цей скрін. М, Як ми